Фізична культура. Для дітей 6 року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7 року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Лазіння по гімнастичній стінці приставним кроком. Підійшли до стіни, захопили палицю руками і стали на жердину. Перехоплюємо руки і піднімаємось на одну жердину. Перехопили руки, ноги. Спочатку перехопили руками ноги. І так само злазимо вниз. Ноги спочатку тепер перехопили. Ножки перехоплюємо. Ось так. Доброго ранку! Підлізання під шнур правим лівим боком. Стали лівим боком до шнура якомога ближче. Ліву ногу під шнур. Нахиляємось, підлізаємо під шнур і праву ногу до лівої, намагаючись не доторкнутися до шнура. А тепер правим боком спробуємо. Стоїмо правим боком до шнура, праву ногу під шнур, нахилилися, присіли і підлізаємо під шнур, підтягуючи ножку до себе. Ось так.